Поділитися з вінницькими гінекологами досвідом і власними напрацюваннями щодо захворювань жіночої статевої системи та безпліддя приїхав тернопільський професор та репродуктолог Стефан Хміль. Лікарі з репродуктивної клініки дають шанс на материнство кожній жінці. Репродуктологи мережі клінік тернопільського науковця професора Стефана Хміля вже впродовж вісімнадцяти років проводять екстракорпоральне запліднення жінок. Завдяки роботі медиків цих клінік народились тисячі маленьких українців та дітлахів з інших країн світу.
Подружня пара зустрічається з цією проблемою. Це більше двадцяти відсотків подружніх пар, які не можуть завагітніти, яка е, більше року живе статевим життям, не використовуючи контрацептиви, а вагітність не настає до тридцяти п'яти років, а після тридцяти п'яти років шість місяців, якщо не настає вагітність, значить вже потрібно запідозрити, що є безпліддя. І тому такій подружній парі потрібно звернутися до лікаря. На сьогоднішній день <clears throat> наука досягла таких вершин, що майже кожній подружній парі можна допомогти. Немає майже таких випадків, коли неможливо допомогти. Так, бувають які незначні проблеми. Це легко дається нам. Використовуємо один метод діагностики і лікування. Якщо більш якісь складніші випадки, використовуємо інші, там допоміжні репродуктивні технології. Тобто ми на сьогоднішній день досягли таких вершин, що ми можемо майже сто відсотків усім подружнім парам допомогти стати щасливими батьками.